Олександр Рипінський другий місяць працює будівельником на підприємстві Кропивницького району, що займається продажем і ремонтом сільгосптехніки. Чоловік з Херсонської області, працював у Києві будівельником. З початку вторгнення Росії залишився без роботи.
Пішов в центр зайнятості сюди, мені предложили роботу тут же ж в цій фірмі. Виділили і маєчку, і форму мені. Тобто я приїхав, як самі розумієте, з зими, в мене були теплі вещи були. На руки я отримую 8 тисяч гривень. Плюс дві допомоги від государства.
На цьому підприємстві працевлаштували ще одного переселенця з Харкова. Юрій Руденький працює електрозварником.
Обстреливали сильно, не было возможности больше сидеть на месте, поэтому поехали куда подальше, ну, дальше, чтобы не бомбили. Нашел работу через центр занятости, предложили, пришел, ну, как бы устроила и работодателя, и меня.
Трьох працівників цього підприємства з початку російського вторгнення мобілізували. Четверо виїхали з Кропивницького, розповідає керівник.
В нас і до того були вакантні місця. Ці хлопці пішли, і тепер у нас пусті ячейки, які треба було закрити, тому що сезон іде, зараз всі в полях, посівна йде, і нам треба робити свою роботу. З переселенцями ще є приємний бонус, те, що держава компенсує 6,5 тисяч гривень на місяць на протязі 2 місяців. Це також є, звісно, критерієм вибору.
З березня працевлаштували 103 переселенців з областей, де тривають бойові дії, каже заступник директора обласного центру зайнятості.
Виділено в цілому по державі 200 мільйонів гривень, але не ділилось по областям. Тобто ми працюємо в залежності від потреб. В даному випадку йде мова не тільки про зареєстрованих безробітних, які працевлаштовані, а і про тих громадян, які самостійно працевлаштовані роботодавцями без сприяння служби зайнятості, і вони взяли їх на роботу. Плюс є ще такий механізм, як звернення роботодавця через Дію. Вона вже реалізована, ця послуга, не менше 5 днів людина повинна може пропрацювати, тоді йде звернення щодо отримання цієї компенсації.
Каже, погодили виділення компенсацій 70 роботодавцям області. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.